Дві новини з одного городу, чи з одного відра, якщо хочете. Про західні стандарти журналістські і цю їхню якусь дуту толерантність, котра далеко не всюди до ладу. Письменниця Тамара Горіха Зерня пише: «Заходжу на C N N, щоби подивитися свіжі новини про звільнення ізраїльських заручників. Закріплене відео над стрічкою новин, інтерв'ю з якимось палестинцем, який каже, що не зможе радіти, навіть якщо його племінницю випустять із ізраїльської в'язниці, тому що вона там просиділа вісім років як виконавиця теракту, і взагалі у тюрмах Ізраїлю ще страждає велика кількість представників палестинського народу. Наступний сюжет про якусь блогерку, яка постить прощальні відео з Гази. Потім знову щось про страждання палестинців. Я не знаю, куди котиться світ, але я знаю, що так звана журналістика підштовхує його у напрямку падіння. І не сумніваюся, що як тільки Росія трохи отямиться і переформатує фінансові вливання у так звані незалежні світові ЗМІ, то ми теж будемо бачити сюжети про посттравматичні розлади нещасних русських мальчиків і про зверства українського режима, який, мовляв, пішов війною на невинних русських на спірній території України». Угу. І ще одна новина з тієї ж теми. Це вже текст не з допису Тамари, це вже не про C N N, а про не менш поважне ЗМІ «Голос Америки». Там теж пробивають дно, ведуть днопоглиблювальні роботи. Керівництво «Голосу Америки», виявляється, попросило своїх співробітників не називати Хамас та його членів терористами, за винятком випадків, коли вони цитують чиїсь заяви. Відповідні рекомендації розіслала в електронному листі співробітникам служби новин помічниця редактору «Голосу Америки» зі стандартів новин Керол Гюнсбург, повідомляє про це National Review. У листі вона розповіла про політику видання щодо висвітлення терактів сьомого жовтня та наступної ізраїльської кампанії проти цілей Хамасу. Вона підкреслила, що «Голос Америки» має зберігати нейтралітет в своєму висвітленні та що його репортери мають бути особливо обережними з вибором слів у вирішенні конфлікту. Репортери та редактори видання можуть називати вбивство бойовиками Хамасу мирних жителів сьомого жовтня терористичними нападами або терористичними актами. Але співробітники отримали вказівки уникати називати Хамас та його членів терористами, за винятком у лапках. Йдеться в листах, котрі було надіслано працівникам «Голосу Америки». Від каналу «Самий Сік». Оця їхня західна толерантність – це далеко не найкраща їхня риса, знаєте. Убивцю не називати вбивцею, бо ж це травмує його психіку, як можна, ми ж всі люди.
І як, скажіть, у вас немає відчуття, що десь вони трохи заганяються із цими стандартами? А, до речі, є ще відео просто фантастичне. Там якась журналістка, у них ну, пряме включення, і вона розмовляє з якимось чиновником з Ізраїлю. І вона його запитує так от просто всерйоз, каже: от ви міняєте своїх заручників, віддаючи взамін арабських, і ви даєте для обміну три араби за одного єврея. Це тому, що ви менше цінуєте життя арабів, так? Треба було бачити обличчя того ізраїльтянина, коли він це почув.